Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В інтерв'ю головній редакторці видання «Гордон» Олесі Бацман командир білоруського полку ЗСУ Денис Прохоров розповів, як оцінює ймовірність наступу білоруських військ і готовність самого Олександра Лукашенка втягуватися у воєнне протистояння з Україною. Мені здається, Лукашенко розуміє, що армія його не готова. У якому плані не готова? У моральному. Коли бліцкриг за 3 дні не вийшов у другої армії світу, я думаю, щось це показало. Тому тут уже питання навіть постане не про те, що він скаже. Він сказати може багато. Питання в тому, як це все будуть виконувати. Тобто він може сказати «усе наступаємо», а солдати просто на кордоні візьмуть, розвернуться або розбіжаться, або здадуться в полон більшість, наприклад. Що тоді буде? Незрозуміло, зазначив Прохоров. Він наголосив, що хоч Лукашенко і намагається зберігати видимість того, що він не воює на боці Росії, факти свідчать, що це не так. Ось він зараз сидить на цих 100 стільцях і каже: я не беру участь у війні, проте з території Білорусі летять ті самі літаки, ракети. Це пряма участь, і вже дурником, як то кажуть, не прикинешся. У нього все менше шансів заперечувати, тому із цього погляду просто можна уявити, що він просто махне рукою і скаже: ай, ну гаразд, підемо в наступ. Скільки можна грати клоуна? Але я думаю, до останнього він якось намагатиметься показувати: та це не ми, це все російські офіцери і генерали наказали. А що я? А я нічого, вважає боєць. Журналістка уточнила, скільки є живої сили в Білорусі, яку Лукашенко може кинути у війну з Україною. Я чув цифру приблизно 13 тисяч. Скажу свою думку. Контрактників, саме якихось, які здатні за своєю мотивацією йти війною в Україну, їх може бути щонайменше 5 тисяч. І це я беру цифру вже з накруткою. Із них незрозуміло, який відсоток справді готовий йти з війною, повідомив Прохоров. Уявімо собі ситуацію, якщо Лукашенко таки вийде публічною заявою про те, що все йде по плану, що все йдемо на війну з Україною, почне призивати в армію, відправляти сюди на м'ясо, звісно, у Білорусь знову підуть труни. Це може розворушити суспільство білоруське на якісь радикальні дії, щоб знести його. Чи без шансів зараз? Поцікавилася Бацман. Народ Білорусі заляканий силовиками так званими та армією Лукашенка. Однак, якщо так станеться, що почнуть їхати труни у бік Білорусі, на мою думку, що це може пробудити в головах звичайного народу? Це покаже, що вони не безсмертні. Ось ця сила його хвалена, вона не безсмертна. Дивіться, як вона розсипається на друзки. А отже, чого їх боятися? Є шанс, що люди скинуть із себе кайдани страху, сказав Прохоров. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.